У здоровому тілі здоровий дух. Саме у цьому переконував учнівську молодь наш відомий силач-рекордсмен Назарій Павлів. На святі, в яке перетворила зустріч з учнями, богатир не тільки спілкувався з ними, а й заохочував усіх до занять спортом, демонструючи при цьому свої силові здібності. Учні були у захваті.
У загальноосвітній школі номер десять на зустріч з Назаром Павлівом чекали вже давно. Саме тут колись і навчався теперішній рекордсмен. Запросивши в гості, дирекція закладу хотіла показати теперішній молоді реальний приклад того, коли завдяки наполегливості, цілеспрямованості та здоровому способу життя можна досягнути таких великих успіхів.
Ми е, раді з ним зустрітися, побачити його, наскільки людина себе реалізувала в житті, наскільки вона досягла тих е, цілей, які були поставлені ним. Просто ми е, раді за нього і, зрозуміло, це робить честь нашій школі.
У переповненій актовій залі діти мали змогу переглянути у відеоматеріалі різні рекорди та досягнення Назара, а також побачити у його власному виконанні кілька силових номерів. Колишній учень продемонстрував майстер-клас з надування грілки, піднімання богатирської гантелі та згинання цвяхів.
Мені сподобалось те, що це дійсно феноменальна людина, і її сила, мужність – це дійсно не просто так, це дар від Бога. І дійсно такими людьми може гордитися не тільки Україна, не тільки наше місто, а й наша школа. І я дуже горджуся, що я вчуся в цій школі, де вчилася така визначна людина, як Назар Павлів.
Сам спортсмен не приховує, що від такої зустрічі і у нього виникли ностальгічні спогади. Також він вдячний школі і усім тим вчителям, які у свій час вчили його української мови, історії та законів фізики. А під час спілкування з дітьми розповідав їм про свої шкільні роки, про змагання, коментував рекорди та переконував у перевагах займання спортом.
Можливо, хтось з дітей, з молоді візьме приклад з цього і на основі цього надасть перевагу спорту і не піде займатися десь дурницями, а буде пильнувати своє здоров'я. Адже навіть якщо розглядати щоденну ранкову елементарну зарядку, це є добрим, добрим фундаментом для здоров'я будь-кого. Теперішні діти, маючи комп'ютери вдома, їх зразу після уроків всіх тягне додому, вони всі йдуть додому. І, і таким чином мало рухаються. А, а саме сьогоднішньому поколінню треба більше рухатися. Тому побільше потрібно в школах уроків фізкультури, і тоді будемо ми здорові, і нація буде здоровою.
А для того, щоб діти більше рухалися, зокрема на уроках фізкультури, в школі було подаровано комплект м'ячів та скакалок.
Діти надзвичайно позитивно Назара сприйняли. Як я вже сказав, що це буде добрий приклад для занять фізкультурою. Мені було теж приємно і відчуваю гордість, що я мав такого учня, адже я був в нього класним керівником.